Як зробити будь-яку анімацію за методом Pose to Pose? Перший етап: вигадуємо ідею і фіксуємо ключові пози. Другий етап: фіксуємо екстрім пози і контакт пози. В екстрім пози в нас входять антисіпейшени і овершути. Дуже важливо зафіксувати ці пози для того, щоб потім глядачу було зрозуміло, що і навіщо робить наш персонаж. Знову overshoot. Далі йдемо на підготовку, пірнаємо, тут у нас невеличкий overshoot і зупиняємось в ключовій позі. Третім етапом ми проробляємо наші брейкдауни. Як персонаж повернувся, як він перейшов з одного місця на інше, яка лапка пішла першою, яка другою, яка третьою, яка четвертою, як він перестрибнув з одного боку на інший, як він повернувся знов. І останній брейкдаун задає у нас арку переходу між двома цими позиціями. І фінальний етап — це робота над деталями, коли ми дивимося, щоб нічого нікуди не проникало.